У мене була така підписниця, яка під кожним моїм сторіс писала махло. Оце, ну, я її не часто відкривала, що не відкрию, ну, махло та махло, що воно таке, думаю. Ну, в тих сторісах про, про махло <laughs> не й не згадувалось. Ну, перші рази, коли відкривала, я думала, ну, може, їй це слово так сподобалося, що людина не може так уже ж ним <laughs> налюбуватися. Ну, а тоді, ну, я ж не, ще ж не зовсім, наче <laughs> не всі дома і хата на замку. Я зрозуміла, що вона мене кривить. Оце під кожним сторіс, це махло, махло, хоча тим махлом там і не пахне. Так що більше вона мені, ясне діло, <laughs> вже не напише, буде тільки згадувати моє махло. Ну, нащо з мене <laughs> іздіватися? Я люблю і пошуткувати, і розумію всі шутки, ну коли отаке от, то це вже просто перебор. Да, це слово моєї подружки. Царство їй небесне, її вже немає. Це вже скільки? Два роки немає. Два роки вже немає. А слово, це вона сама з Рівненської області, я вам колись розказувала, це каже, чоловік оце, на, як чай сідає пить, таке махла на палець, <laughs> так покладе махла. <laughs> Вже криготали з нею вдвох. І вона оце каже, так нога болить, так болить нога, в неї такі вени були на ногах. Ясне діло, що боліли ті ніжки, а ще як в ночні зміни, де, ну, стояча в нас робота була. Так, каже, нога болить. Це в мене нога і махло, це її слово. Царство їй небесне. Трохи повоювали з бур'янами з дідулею, бо що на полуниці, що... Ну, ще не все, ще на завтра хватить. А потихеньку вирвемо. Мені треба лілії пересадити, бо вони тут вже їм немає де. Бідненькі хиляться навкосяк. От, коротше, гладіолуси викопала, трошки шуршим. Ну, вже на сьогодні хватить. Всім вам хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Орестуся прокинувся. Такий перекусик.
Чи я?
Це ти. Їси йогурт, полуничку, йдемо гуляти на вулицю, так?
Угу.
А в садочку будеш спати вже скоро? Захочеш там спати з дітками?
На коли буде їх
Коли Софійка буде спати, тоді й ти будеш. Добре.
Give me that Gucci. Give me that Fendi. Give me Hermes. I feel like spending. Give me Armani. Give me Dior. Balenciaga. I need more. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci.
Знаєте, що я зараз роблю? Я перебираю всі свої труселя. Бо я збагнув, що це все одноразове. Платиш кучу грошей, після першого ж прання вони втрачають свій розмір і колір. А все через те, що я знайшов дійсно якісний парашут. Box Hero. Це ідеальні труси. По-перше, вони зроблені з бамбуку за спеціальною технологією. Вони неймовірно тонкі, вони довговічні, вони повітряпроникні, бачите, гарно відводять воду, терморегулюючі. Вашому горобцю там буде неймовірно комфортно. Є багато різних кольорів, великі розміри, вони не деформуються при стірці, не втрачають свій колір. Китайці вже скільки раз намагалися скопіювати цю технологію труси, їм це не вдається, тому потрібно знати, де купувати. Саме тому я залишаю вам посилання, перейшовши за ним, ви зможете придбати комплект ось цих трусів, тобто три штуки, зі знижкою п'ятдесят відсотків, всього лише шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Box Hero. Топ. А всі інші труси, які були у вас до цього, можете мити ними підлогу. Рекомендую.
Мій голос серед тиші на вітрах розлітається, в серці шепіт лишиться, про тебе завжди мрію.
Син воює, може і матері допомогти. Ну, дівчат, сина своя родина. Не знаю, ми йому допомагали на бронежилет, на все оце таке ми допомагали. Зараз я розумію, що кожна мати хоче вислати якийсь смаколик своїй дитині. Ви ж розумієте, можливо, він там якимись коштами і допомагає. Я не, не запитувала цього. І не буду я запитувати, навіщо воно? Я можу, я їй допомагаю. Були такі часи, ми довго дуже товаришуємо, я кажу, у нас в один день весілля навіть було. І були такі часи, е, різні були часи, ви ж знаєте. Вона, коли приїжджала з Закарпаття, вона ділилась тією самою вегетою. Ділились ми з нею всім. Всім до грамочки. Потім вона, чоловік помер, і вона поїхала жити до мами, доглядати маму. Вона Іршавський район, село Загаття, здається, з Мукачева. Мукачево, ну там Мукачево недалеко. Іршавський район — це точно Іршава, це я пам'ятаю. Ой, не в ту сторону бризнуло, Господи Боже. Це вже взагалі тютю. Тому вона мені, я їй можу зараз трошки допомогти. Там на дрова дати. Одного разу купила електроплиту. Господи Боже, я ж вже розповідала, чого не вгодила. Всі мені вгодили, і я всім завжди годила. Скажем так, що я купувала собі дружбу. Одним словом, я кожного разу купляла в неї цю дружбу. Всім, чим могла. Що положить, коротше. Нічого не пойму. Таня, нічого я не пойму. Що положить, куди положить. Вернуть те, що взяли. Все, що було в будинку.
От ви мене зараз запитуєте, начну вам по новій все розповідати, як хтось мені скаже, а опять і те саме, вже заїжджена пластинка, весь прямий ефір про це. От просто дого- поговорити вони ігнорять. І з самого початку говорилось. Мовчки читалось і мене блокувалось. Всі сторінки поблоковані. Дочка знайшла вихід, попросила її. Дочка її попросила. Люд, не знаю, що там у вас з мамою, мені поверни, будь ласка, речі. І сердечко, я бачила те повідомлення. Вона сказала, о, в пошуках транспорту. І ми за це вже і все. Відпустили ситуацію. А коли привезли два дивани, один килим, а решту не привезли, тут уже, знаєте, вже плювок такий в морду. От так, просто в морду. Тому що, ну, извините меня. Те мені не потрібне, нате спіть, а це мені потрібне. Але довірте своїй інтуїції. От я й довіряюсь, Олічка, я довіряю своїй інтуїції. І мені підказує моя інтуїція, що я повинна поставити крапку в цьому ділі. Але я знову ж таки не хочу, як сказати, торопити ці события. Я даю людям шанс, можливо, вони подумають, тому вони це все знову проігнорують, накажуть там незрозуміло що, то буде суд. Я подам на суд. А буде суд, суд – це кража, це брати майно без мого відома і без мого дозволу. І це вже стаття. Уже в нього є одна стаття, буде ще одна стаття. І це ж розборки оці, ну на що вони кому нужні? Вони ж нікому не нужні. Люди, Лена вже сьогодні повторила декілька разів, ну не слухайте одне і те ж, повторяйте вам цілий ефір. О, точно! М, все, дівчат, більш не повторяю, правда, в мене вже просто аж язик до, до піднебення при... Да, так робити не можна. Олічка, з вами вполне согласна. Коли тобі сказали віддай, візьми і віддай. Даже якщо я стара маразматичка, припустим, я тобі подарувала його, я передумала, візьми мені і віддай. Вінтер, ти на вулицю? Боже, яке сонце у нас на вулиці. Я ж кажу, навіть якщо я стара маразматичка. Дівчата, в мене вже зовсім сідає телефон. Миргород, у тут діло принципу, а оце ви правильно сказали.
Де твій блеск?
Десь там у мене, я не знаю де. В сумці, мабуть, в отой красної. Зараз буду шукати. Я до вас, я з вами. Ходила по зарядку, бо розряджається телефон. Зараз підстановочку візьму. Все буде добре. Таня, так ви праві. Дякую. Звісно, все буде, то що закон на моїй стороні, дівчат. Я ж консультувалася із адвокатами. Ну, якби я не консультувалася, я б не була така впевнена. А я консультувалася. Мене не було, я за кордоном. Шахрайським методом я, ну, зараз Вінтеру ліки дам. Вінтер стоять. Як не люблять пити ліки. Просто не люблять пити ліки. А треба дати. Е, слухаю, слухають, будуть знати. Людина не весь ефір розповідає одне і те ж, бо заходять нові. Я розумію, я розумію, тому що розповідаю. Все розумію, бо ж люди не поймуть. Ну і розповідати же кожного разу. Я вже скажу вам тоді, як все вирішиться. Домовились? Последній, последній. Останній, останній. Все. Вже коли все вирішиться, тоді я вам і все розповім. Просто все. І все ж таки, я надію, що люди вчасно, е, ну, вчасно, як вчасно? Вже як би там не було вчасно, але ну, подумають про те, що Я просто не знаю, хто консультує їх і звідки скільки тупості. Я ну, цього не можу поняти. Вроді грамотні люди. Ну, всі ж розуміють, що закон на моїй стороні. Взяті мої речі, без мого дозволу. Я ж кажу, навіть якщо я стара маразматичка, подарувала, тепер я забула. Тепер я забула, навіть якщо так, якщо так вони <laughs> говорять. Я забула, в мене маразм, і я хочу повернутися назад. Ой, дівчата, що мені їсти хочеться. Домовились, Леночка, <laughs> слава Богу. Слава Богу, а, що домовились. Дівчат, я хочу їсти. Я забула вимкнути м'ясо, воно вже давно-давно зварилося. Помідорчик. Бо моє інтервальне вже дале- занадто далеко зайшло. Так, а м'ясо мені треба буде перемолоть. Дуже собачки старенькі, телятину, може вона е, поверне, повернетесь, можливо. Може вона забрала та продавала ваші речі і тепер нема чого і безсовісні вам віддати. Ні, все на місці, все в неї, всім вона користується. І бойлером їй сказала, що пральну машинку відремонтувала. Хоч я не знаю, чому вона була поломана. Ти ж брала її, можливо, ти її зламала, я ж не знаю. Так що я вирішила своїм собаківським м'ясо перемолоть. Зубів нема. Ну, те, що вони вирішили, це на їх совісті. Повернетесь, не повернетесь. Мені ж треба їздити на могилу до чоловіка. Чого я маю спотикатися по чужих будівлях, правда, як у мене є своя хата. Я приїжджаю влітку, мені опалення не потрібне, а ось покупатися мені потрібно, тому і посуда мені потрібна. Все, що, ну, я просто своє, я ж не чуже. Мені чужого ніколи в житті не потрібно було. Я сто раз запитаю. І знаєте, я навіть коли мені людина дає так, я завжди плачу, тому що я не хочу так.
Дівчата, не сваріться, як кому треба, я повторю, мені не важко. Мені не важко, я розумію, нові люди заходять і запитуйте, запитуйте, це все норм. Нехай знає країна в обличчя таких людей. Я ж кажу, я навіть платила за те, що вона прибирала, просила людину, щоб вона поприбирала в селі в мені, в мене на кладовищі. Хоч якби мене подруга попросила, ну я кумі ніколи не платила, як вона прибирала. Ті подружки, що зараз прибирав чоловіка на могилі, я просто допомагаю. Я не плачу їй за те, що вона робить. Я просто допомагаю, бо людина отримує там три тисячі пенсій, їй не вистачає ні на що. І сину допомагаю, син воює, допомогла. І допомагаю подрузі. Ну це не за те, що вона прибирає. Далеко не за те. Просто допомагаю людині і все, бо в неї нікому більше допомогти. У мене є можливість небагато, але я їй допомагаю. А тут я повинна була платити. А тепер я хочу приїхати і бути в себе вдома. Як би мені не було важко, але я в себе вдома. А то ходи, спотикайся. Лена вже декілька днів розповідає в Інстаграм. <laughs> Ну, Танюш, якщо вас це напрягає, то ви йдіть і не слухайте. Ви переходьте до мене в Інстаграм. Ну, я там в менше розгорнутому вигляді це все розповідаю. Тут я більше розповідаю. От, тому цій подрузі я допомагаю. Вона повністю обкошує двір, пообрізала виноград, ну, садила там собі огородик. Так, знаєте, будиночок трошки доглянутий, хоч він і порожній. Тому таке. А як воює син, ви думаєте, їм багато платять? Ні. Щоб ви розуміли, я не знаю, наскільки це правда чи ні. От у мене подруга з, з Писарів, ой, не з Писарівки, із Киріковки, то вона мені казала, що вони признані не в зоні бойових дій. Хоч рядом іде, считай, кордон. Тому Якщо б в мене не було, я би не, не допомагала. А так я їй кожного місяця, якщо якісь там кошти кидаю. Людина ще й хворіє, вже їй шістдесят сім років, треба і в лікарню. Ну, мені з радістю, я з радістю от краще віддам своє, ніж украду в когось щось. Ну і тут уже так зайшла ситуація, що Танюш, все нормально, не сваріться. Все нормально. Ну так багато мене й дивиться, щоб я повторялась, я розумію, коли... А що і платять, то треба одягнутися, і машини ремонтувати за свої кошти, і тих зони. Я так, так, я знаю, що їм там зовсім мало платять, а мамі хочеться кожного разу якусь посилочку вислати. Ну, розумієте ж, якусь там смаколик, це ж синочок. І він на Покровському напрямку, тому я, я, мені не жалко для неї, чесно. Мені ні для кого нічого не жалко. Тільки будьте людьми. Може, вибачте, я буду їсти, бо вихолоне м'ясо, мені треба ще його перемолоть собачкам. А я ще сьогодні то кусочок пахлави, навіть фруктів не їла. Інжиру вчора успішно поїла. Танюша, це ви вирішили, що її напрягає. Та все нормально, дівчат, не сваріться. Просто сто три чоловіка, це не п'ятсот, що хтось уже не зрозумів. Уже всі все давно зрозуміли, аби задавати, правда, лишні по сто питань. Дівчатка, дякую за смачного. Уже час у нас п'ятдесят чотири, дванадцять п'ятдесят чотири. А я ще нічого не їла. Мені треба перший прийом їжі робити об одинадцятій, а останній о сімнадцятій. Я вже збиваюся з свого графіку. Тому дякую за трояндочку, Лізунь, дякую.
Прямо з лотка, як свиня. Привіт, Вікусь, дякую. Гриби вішанки, макарони. Сьогоднішній. Дякую.